Етап Кубку світу з фрістайлу в Україні. На гірськолижному курорті Прикарпаття зібрались спортсмени з 10 країн, щоб визначити, хто поїде на чемпіонат світу. Найчисельніша команда виявилась із сусідньої Білорусі. Навіть один представник цієї збірної зайняв призове місце. Все починалось не лише з приємних емоцій глядачів та учасників змагань, але й з кваліфікаційних стрибків. Кращі пройшли до наступного етапу. Після 12 чоловіків та 12 жінок доводили своє право пройти до суперфіналу чотирьох. До четвірки кращих серед жінок увійшли наша Надія Діденко, Емілі Кук і Кілі Маккінен з США та австралійка Таня Шайрер. З попередніх стрибків всі очікували, що саме українка буде першою, адже показала найвищий результат 91 бал. Але перемогу вирвала американка Емілі Кук. У фіналі вона настрибала на 83,89 бала, обігнавши Надію всього на якісь соті.
I'm so excited. It was just sticking to the plan and listening to my coaches and yeah, just getting as many training jumps in this week as possible.
Я дуже захоплена. Ми зійшли з літака, залишили речі та зробили якомога більше тренувальних стрибків. Я виконала два перевороти та три оберти.
The site was amazing. Everybody did an incredible job.
Досить важко.
The degree of difficulty was high enough to do well here today, and I hope to increase that for next year as well for Sochi.
Сподіваюся, те, що зробила тут сьогодні, зможу повторити через рік у Сочі.
Надія Діденко після змагань подякувала за підтримку глядачів, які скандували під час її фінального стрибка.
Обстановка очень хорошая, мне все понравилось, погода. Я была готова к этому старту, я готовилась, чтобы на родных землях выступить достойно. У нас еще впереди самый главный старт, чемпионат мира, к которому мы летим 3 марта. И это наш самый главный старт, к которому мы готовились. Я надеюсь, что результат будет хотя бы таким же.
А у фіналі чоловіків зійшлись представники трьох континентів. Золото отримав спортсмен із Австралії Девід Моріс. Другу сходинку п'єдесталу зайняв Ділан Фергюсон. Третє місце дісталось Максиму Густіку. Переможець не соромився демонструвати свої емоції.
These are amazing. We didn't expect it to be this good.
Я не очікував, що буде все так гарно.
This is one of the best sites that we've been on in the whole year, and the weather was really good, the landing hill was good, everything was perfect.
Цей схил один із найкращих, на яких я стрибав за останній рік. Всі ці хлопці, які брали участь у змаганнях, мої друзі, але виявилось так, що я став найкращим, і це приємно.
So all these guys are my friends, and everyone has a good day of jumping, and luckily today I came out on top, and that's sweet.
Олександр Шевченко впевнений, що після такого вдалого змагання Україна має всі шанси отримати право приймати зимову олімпіаду 2022 року.
Під цей кубок ми віддали цілий схил, можливо, один із самих кращих схилів. Але, як кажуть спортсмени і тренери, і учасники змагань, і, напевно, ті люди, які дозволяють взагалі проводити ці змагання, сказали, що це найкращий в світі схил, який був за останній рік. Тому це говорить про те, що ми можемо проводити будь-які змагання, будь-якого рівня. Я переконаний, що Україна ще, як кажуть, покаже свій рівень майстерності. Є вже такі майстри спорту, як франківчанка, яка зайняла друге місце. Це вже великий прорив, я переконаний, що ми будемо йти далі.
Наразі переможці Кубку світу готуються до найвідповідальніших змагань – чемпіонату світу з фрістайлу.